Кінець червня, зараз у нас <clears throat> в саду активно дуже цвітуть різні сорти хурми. Ось це найбільше дерево у нас, йому вже десь біля семи років, це сорт Early Jewel. Ранній сорт. Цього року дуже сильна закладка урожаєм. У нас були гарні сприятливі умови. Хоча весна була і холодна, але приморозків не було. Більшість вже зав'язались. Цей сорт має дрібненькі ягоди, але дуже смачні і дуже ранні. Наступний сорт це є сорт Дар Софіївки. Це прямо дуже урожайний сорт. Тут вже відцвів він. Вже плоди зав'язались маленькі. Загрузка просто неймовірна. Тут потрібно буде <clears throat> постійно підв'язувати, опори робити, тому що є ризик, що гілки не витримають такого урожаю. Хурма дуже добре плодоносить, постійно рясні урожаї. Так, це був сорт <clears throat> Дар Софіївки. Тут у нас перше плодоношення буде, це сорт. М-м, так. Ага, згадав, це сорт Первістка В'ячеслава Францішка. Будуть декілька плодів. Будемо дивитись, що це за сорт. Кажуть, схожий на Соснівську. Подивимося, як він буде відрізнятися від Соснівської по термінах дозрівання і так далі.
Далі в нас сорт Брейс два, це є вірджинська хурма. Ситуація така сама. Зав'язі дуже багато. Цей сорт ще цвіте трошки, частина вже зав'язалась, частина ще цвітіння проходить. Це дерево я, ну як і всі дерева, я вирощую веретеном. Про це зніму інше відео щодо того, як обрізку робити. Але що цікаво, що ось в кроні гілки, які тут стріляють звідси з основи, вони вже, вже з урожаєм. Тут уже відцвіли майже. Далі у нас сорт Божий дар. Дуже рясний. Тут він цвіте і жіночими, і чоловічими квітками. Тобто цей сорт є також запилювачем для інших сортів. Тут кожна гілочка ось так практично залита квітами. Дуже смачний сорт, який має оригінальний присмак. Наступний сорт, це сорт пізній, це пам'яті Черняєва. Ситуація така ж. Все, все в плодах. Тут же більшість він цвітіння завершилось. Вже зав'язі. Ну, вони будуть проріджуватись собі, тобто вони всі не втримаються. Цього року е, така особливість, я вже чув від інших садоводів. Пам'яті Черняєва має, інколи випускає чоловічі квіти. Ось тут одна гілочка, ось ця вона Може виконувати функцію запилювача. Ось це вже зав'язались плоди. Ось це зверху як вони виглядають. Цей сорт у мене росте біля будинку, тому що він більш підходить для сортів, тобто для регіонів південних. У нас захід, Івано-Франківська область, і тому я посадив його біля будинку, щоб він витримував наш клімат такий більш холодніший і щоб швидше визрівав, тому що біля будинку завжди тепліше. Так, тут у нас ростуть саджанці азміни щеплений. Тут є багато сортів. Про це буде відео іншому, іншим разом. Далі в нас йде сорт Мікусу. Цьому дереву вже років шість, але плодоносить перший рік. Чомусь він, цей сорт, пізно починає плодоносити. Якщо інші дерева починають там три-чотири роки, п'ять, ну цей щось сорт тільки цього року заплодоносив, але рясно заплодоносив. Будемо спостерігати за цим сортом. Ходять слухи, що він пізній. Будемо дивитись, як він буде в нашому регіоні визрівати. Так, тут у нас росте сорт Соснівська. Тут історія така з Соснівською, що він був у мене трохи прихворів. Тобто це дерево, воно відновилось знизу. Було три роки, був перерив такий. Ну, урожай цього року є, будемо дивитися.
Так, тут ось покажу, тут я прищепив три нові сорти цього року. Це є Нікітська бордова, Росіянка і колгоспниця. Всі сорти прижились добре, ось пішли в ріст. Нікітська бордова трошки відстає. Так, а ось тут у мене прищеплений новий сорт. Називається Шмелс. Про цей сорт майже нічого не відомо, інформації немає. А купив я живець цього сорту у В'ячеслава Францішко. Наскільки пам'ятаю, він говорив, що це німецький сорт, здається, східної хурми дуже раннього терміну дозрівання. Будемо спостерігати, що це такий за сорт. Будемо показувати далі. Трохи буде саджанців на осінь, невелика кількість, якщо потрібно, то можна звертатись. Прайс буде в описі під відео.